Авто захисникам власними зусиллями. Студентка медуніверситету Ольга Крутофіст зібрала 130 тисяч гривень на авто для українських військових. Збір коштів тривав близько 3 місяців. Не обійшлося без труднощів. Проте за допомогою підтримки близьких, друзів та безпосередньо військовослужбовців вдалося зібрати потрібну суму.
Йшло дуже тяжко. Ми залучали різні і громадські організації, такі як Honda Club, такі як Асоціація студентів-стоматологів в нашому ІФНМУ. Також дуже сильно підтримали друзі, вони відкривали додаткові банки. І ще важливим моментом було те, що всі друзі в різних містах зараз по всій Україні, і виходить, що географія самого збору поширилась на всю Україну, тому вийшло так трошки масштабненько.
Зібрані кошти використані на придбання автомобіля для бійців територіальної оборони. Студентка особисто вирушила до Харківської області, щоб передати транспортний засіб захисникам України.
Бо військовим тим я допомагала вже не перший раз, але зазвичай все відправляла поштою. А машину якось так хотілося передати особисто і передати документи зразу. І вирішила їхати в Харків. Сама поїздка... Тяжко було в самому Харкові. Коли ти заїжджаєш в місто, ти бачиш зруйноване місто, зруйновані будівлі, воно якось все переосмислюється. Але коли зустрічаєшся з військовими, чесно дивуєшся і їхній незламності, тому як вони ще вірять в ту перемогу, хоч вони знають про справжню ситуацію на фронті, багато розказують, і зараз ситуація дуже нестабільна. Через те хочеться попросити донатити людей ще більше.
Щоб збільшити кількість донатів, Ольга організувала розіграш. За найбільший внесок – артилерійську гільзу, яку вручну розмалювала. Такі історії демонструють, що кожен українець може зробити вагомий внесок у наближення перемоги. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.